Всім привіт! Сьогодні йдемо разом в магазин WINCO на закупи, і я покажу вам, що я тут купляю, що цікавого можна купити і на яку суму я закупилась. Це великий магазин, в якому можна купити все і за хорошими цінами. Можливо, не такий великий вибір органічних продуктів, але мені він подобається. Буду також показувати на відео ціни на товар, як на мене, великий вибір овочів та фруктів. Мої діти почали любити цей солодкий маленький перець, тому тепер купляю його кожного разу. Трохи набираю різних ягід, лохину, малину, ожину. Також беру цю зелень для реклами, потрібно відзняти відео. З шпинату люблю готувати млинці. Такі йогурти для дітей тут 18 штук за 7 доларів, дуже вигідно. І подивіться, що тут є. Я нещодавно побачила це і хочу поділитися з вами. Європейські товари, квашена капуста, мед, чай, квас, пряники. Так як ми хворіли, у нас чаї всі закінчилися, тому візьму парочку додому. І що мені ще подобається тут, це різні продукти на вагу. Від різних круп до солодощів і горіхів можна все це купити на вагу. Великий вибір, поділіться в коментарях, чи колись купляли тут дещо. Ось і наша корзина, повна продуктів, і наш чек вийшов на 200 доларів. Не знаю, мало це чи багато, але мені здається, що на таку кількість продуктів це небагато.